Доброго дня, шановні користувачі Мар'їнської міської бібліотеки та бібліотек філій. Я рада вас вітати на щотижневій онлайн бібліотечній відеохвилі. Сьогодні ми будемо говорити про українського письменника, класика нової української літератури Івана Петровича Котляревського, якому виповнюється двісті п'ятдесят п'ять років. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. А його батько Іван Котляревський теж нівроку, хоча окрім Енея нащадки по собі не залишив через єдине нещасливе кохання, яке спіткало його ще в юності. Чого ж ми не знаємо про цього начебто солідного письменника, поета, драматурга, громадського діяча, засновника української літератури? Отож до його дня народження слухайте найцікавіше. Не став священником, як мріяв його батько. Котляревський кинув семінарію одразу після смерті батька, провчивши там вісім років. Чому? Можливо, розчарувався в освіті, а можливо, і самому попівстві. У шкільні роки він складав вірші про козака Енея, а ще досконало знав філософію, французьку, латину. Облишивши осоружне навчання, натомість юнак став служити у канцеляріях, а згодом вчителювати на поміщицьких маєтках на рідній Полтавщині. І не тільки. Він мав єдине до того нещасливе кохання. Вчителюючи поміщика в Золотоноші, Іван закохався у вродливу дівчину кріпачку Марію Семиконь, що була покоївкою. Між Іваном і Марією спалахнуло таке палке почуття, юнак попросив благословіння господаря, але виявилось, що Марія вже обіцяна якомусь багатому купцю. Через любовну невдачу він вирішив податися до війська. Хоча, якою була причина? Котляревський віддав військовій справі дванадцять років і зробив непогану кар'єру. Служив у Сіверському карабінерському полку, А в тисяча вісімсот дванадцятому році сформував на Полтавщині п'ятий український козацький полк. А згодом брав участь у російсько-турецькій війні, був учасником облоги Ізмаїлу і навіть здобув орден Святої Анни за дипломатичні здібності. Він був знайомий із запорожцями. Це сталося у тисяча вісімсот сьомому році під час російсько-турецької війни при переправі через Дунай. Почувши прізвище Котляревського, задунайські запорожці запитали, чи не є він автором Енеїди, а коли отримали схвальну відповідь, то запросили його до себе. Так це ти, батьку наш рідний, іди, батьку, до нас, ми тебе зробимо кошовим. Невдовзі він почав і подав відставку у тридцять дев'ять років. У чині капітана з правом носити мундир, пізніше за громадські заслуги отримав чин майора. Після відставки осів у рідній Полтаві. двадцять п'ять років він віддав службі на посаді директора Дому виховання дітей бідних дворян. Також впродовж п'яти років був директором Полтавського вільного театру, першого українського професійного, де писав п'єси, в тому числі й знамениту Наталку Полтавку. Дозвілля Іван любив проводити з друзями, був веселою та компанійською людиною. На цих дружніх посиденьках за пуншем, сигарами, картами і гартувалася Енеїда. Друзі були першими слухачами і критиками поеми, а може, і трохи співавторами. Мав видатне почуття гумору. Його часто запрошували у гості, навіть ті, хто його майже не знав. По тостах та анекдотах Котляревському не було рівних. Наразі Енеїда – поема-легенда, з якої фактично почалося формування літературної української мови на основі живої народної. Українська поема мала шалений успіх. Це був, що називається, бестселер. Книжка швидко стала бібліографічною рідкістю. За свідченням істориків, Івана Котляревського була таємна покровителька, жінка, яка його кохала. Саме вона посприяла тому, щоби діяча не притягнули до відповідальності під час повстання декабристів на початку дев'ятнадцятого століття. Вважається, що цією покровителькою була Варвара Репіна, дружина генерала-губернатора Миколи Репіна.
Іван Котляревський помер десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Котляревський не мав дітей та й не залишив прямих нащадків. Перед смертю відпустив на волю кріпаків і заповів власний дім економці Мотрі Викливечевій, яка була вдовою унтер-офіцера. Про Енеїду схвально відгукнувся Тарас Шевченко. Він навіть присвятив Іванові вірш на вічну пам'ять Котляревському. Будеш, батько, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Йдеться у вірші. Постать Івана Котляревського, безумовно, одна із найцікавіших в українській літературі. А цікаві факти, які мені вдалося знайти, черговий доказ того твердження. Отож, шановні друзі, читаймо твори Івана Котляревського. До нових зустрічей!